І так, вітання всім грибникам, всім шанувальникам грибних мандрівок і всім шанувальникам каналу Країна Грибландія. Сьогодні у нас 24 червня. Країна Грибландія в Сколівських Бескидах. Перша поважна нічка дуже-дуже тепла і перший нічний теплий літній дощик. Ну, щоб так аж сильно я надіявся на якусь удачу, сильних сподівань не було, але все-таки навіть перші хвилини вже починають тішити. Що у нас тут є? Чудненький буковий білий. Ну, явно, виріс він не сьогодні. Цей дощик ще не міг на нього вплинути. Дощик був не дуже сильний, але ліс мокрий. Ну, і відповідно пробуємо знайти щось гарне. Ну, що у нас тут? Отут у нас ще один такий самий чудненький. Бачите? Також не сьогоднішній. Свіжих молодих приростів ще нема. Це, так би мовити, декількаденна грибна хвилька, яка була раніше. А оцей красунчик. Це просто неймовірний і потужний, гарний. Ну і бачите, і таки один малючок. Ось маєте, що у нас сьогодні, поки що на даний момент, 15 хвилин бродіння по лісі і перші знахідки. Ну, не знаю, як воно буде далі, тому що ліс любить ось так наді мною насміхатися. Спочатку за старту зразу дасть пару грибів, а потім жодного ніде і ніяк. Ну, таке буває. Чудова погода, дуже тепло. Накінець відчувається початок справжнього літа. Ця ніч була дуже тепла. І це перші ознаки того, що вже можна надіятися на якусь значно кращу грибну хвильку. Ну, бачите, трішки ми повернулися в сторону.
Ось. Але також не сьогоднішнього приросту, бо бачите, він же бідний аж потріскав. Виліз він дня два назад, але ніжки тверденькі. Ці прохолодні ночі допомогли. Дивіться, а тут заховався ще один. О. Ці прохолодні ночі допомогли їм зберегтися. Ну, бачите, а ти як заховався. Ой, друже, ти мій друже. Ось. Ну що? Отак. Якось так. Сколівські Бескиди. Букові ліси. Букові білі гриби або боровик сітчастий. Ось так воно якось сьогодні на 24 червня. Шукаємо, здійснюємо пошуки, пробуємо знайти ще щось. Ну, поки що сподівання великі, але як воно буде в подальшому, побачимо. Ідемо до нашої бази, до нашої колекції. Що у нас уже тут? Ось. Ось таке у нас на сьогодні щастя. Був сильний дощ і сильна буря була. Багато наламаних гіляк. Ну, побачимо, що воно нам покаже. Ну так ось. Нагадую ще раз, 24 червня, Сколівські Бескиди. Збираємо букові білі грибочки. Поки що до слідуючої зустрічі або до якоїсь дуже гарної знахідки. Поки що до побачення. Всім мирних та щасливих мандрівок.